Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Верховна Рада України сьогодні, 23 лютого, прийняла за основу та в цілому законопроєкт номер 11035 про демобілізацію строковиків. Про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко, заявивши, що це все зроблено завдяки його впертості. Схоже, хтось забув, що це президентський законопроєкт, та став піаритись. За основу 317 і в цілому 319. В кінцевому вигляді в законопроєкт включено мою норму з мого альтернативного законопроєкту про відстрочку на 12 місяців. Це результат великої роботи. Хлопці чекають вже четвертий рік. Нарешті це вирішено, свободу строковикам. Чекаємо тепер указ Зеленського і все, ви вільні. Дякую всім, ми це зробили. Тільки спробуйте відписатись від мого тіктоку, заявив Гончаренко. Але що тут дивуватись? Всім вже давно відомо, що Гончаренко піариться на всьому, що робиться владою та, зокрема, Зеленським. По-іншому він не вміє та, схоже, не може. Та й для чого, якщо можна перетягнути на себе всю славу? Нагадайте хтось Гончаренку, що це президентський законопроєкт. Льоша, не убийся в екстазі популізму, бо це вже просто смішно. Складається враження, що жодне рішення чи законопроєкт не приймається в Раді без схвалення самого Олексія. Цей піар зайшов вже надто далеко. Те, що ти робив те саме, що й інші політики, не робить тебе героєм. До того ж, Гончаренко не втрачає час та заодно набиває собі підписників в Тіктоці, а чом би й ні. Потрібно ж десь розповідати про свої подвиги та скандалити. Просто цікаво, як крізь такий тягар важливих рішень та піар-ходів він все ще має час на той же Тікток. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.